В кращих українських традиціях щороку мешканці населених пунктів організовують толоки, розчищають від чагарників та сухостою територію та обійстя одиноких стареньких односельців. На заміну старим деревам дбайливо висаджуються нові. Без спеціальної техніки складно працювати з сухостоєм, що призводить до його значного накопичення. Подріблені гілки – це альтернативний вид палива, що активно застосовується в котельнях шкіл та садочків. Крім того, їх можна використовувати як матеріал при компостуванні або мульчі. На допомогу людям приходить європейський досвід. Ініціативу мешканців жити в охайних містах і селах посилить сучасна техніка. А саме поливомийний автомобіль, телескопічний підйомник, подрібнювач гілок. Саме тому і виникає потреба у залученні додаткових фінансових ресурсів, які б дозволили громаді отримати незалежність в питанні життєзабезпечення.